Привіт! Основним індикатором останніх моїх відео, звісно, є ваші коментарі. Цікавіше знімати по вашим а, коментарям певні відеороботи, тому що я знаю, що вас це цікавить. Тому пишіть, не соромтесь. Сьогоднішня тема буде стосуватися раціону, а також а, типів комбікормів, які ми використовуємо в період дорощування. Трохи більш детально про сам період дорощування. Поросята прибувають до нас на двадцять восьмий день після відйому. Далі вони знаходяться в цьому приміщенні приблизно п'ятдесят днів. Кондиція їх зазвичай не сама найкраща, тому що вони прибувають з різних ферм, зазвичай в різному розмірі, якщо так можна сказати, в різних кондиціях, від п'яти до десяти кілограмів. Іноді це а, викликає певні проблеми, тому що потрібно спостерігати за ними постійно з першого дня, відсортувати тварин по статі, по розміру, по віку. Для чого це робиться? По статі, тому що кабанчики, звісно, як ви знаєте, ростуть набагато краще, чим свинки, тому їх треба відокремити, бажано відокремити. Далі, по віку та розміру. Якщо ви помітите в інших моїх відеороботах, не знаю, чи ви зараз це зробите, зараз більші тваринки знаходяться біля годівниці. Вони зайняли всю а, площу годівниці, відповідно, трохи меншим екземплярам не буде вистачати простору. Їм потрібно прикласти якісь зусилля, щоб добитися до корму. Не завжди це легко зробити. Відповідно, вони витрачають енергію, ту, яку могли б вони а, використати для того, щоб набирати масу, вони використовують її для того, щоб боротися за корм. Ну, як результат, скоріш за все, що вони не будуть набирати вагу, а навіть втратять вагу, що не є корисним для нас. Тому сортування теж доволі таки важливий момент на дорощування. Це робити потрібно, можливо, навіть декілька разів.
На відео у вас поросята тридцяти п'яти днів від народження. Вони вже знаходяться сім днів в цеху дорощування. Перший тиждень, звісно, потрібно зменшити ризики втрати приростів та навіть зменшення фактичної ваги даних поросят. Це наша основна задача. Чому відбувається зниження або неактивний набір маси? Причини можуть бути різні, такі як зміна приміщення, зміна типу комбікорму та навіть системи годівлі. Всі ці фактори можуть бути, можуть впливати на наших підопічних. Тому в першу чергу варто приділити увагу, звісно, звісно, кормовій базі. Почнемо зі стартового типу корму. Даний тип корму не буде новим для наших поросят, так як вони споживали до відлучки той же тип комбікорму. Ми просто продовжуємо, продовжуємо годівлю впродовж наступних двох тижнів за тим же раціоном. Це дозволяє нашим поросятам в перший ключовий тиждень отримувати корм, головне, що без обмежень, за тим же самим рецептом, до якого вони звикали, перебуваючи, звісно, в цеху опоросу. Тобто їх привчали до цього типу корму. Це один з важливих факторів зменшення того ж самого рівню стресу, тому варто при придбанні нових поросят, нових партій поросят, знати, що саме давали нашим підопічним. Звісно, потім поступово переводити, підмішуючи той тип корму, який буде відповідати потребам ваших поросят більш відповідно. На цьому відео у нас поросята з сорока двох днів від народження, другий тиждень в цеху дорощування. Щодо рецепту декілька слів. Він має відповідати всім життєвим критеріям для росту наших поросят. Стартовий тип комбікорму, звісно, не може бути дешевим, так як має в своєму складі, звісно, велику кількість білків, вітамінів, мінералів. У нас, як ви знаєте, головна задача пройти найбільш енергозатратний період життя наших поросят, а це другий тиждень з мінімальними втратами, та спонукати їх до активного розвитку, до активного росту. Тому потрібно використовувати не лише зернові концентрати, по причині, що такий тип корму просто пригальмує розвиток наших підопічних. Просто ячмінь і пшениця, вони не ліквідують нестачу важливих елементів, які потрібні для швидкого набору маси.
Для того, щоб отримати збалансований тип комбікорму, майже всі великі фермерські господарства і не тільки включають до раціону Б М В Д. Таким чином, заповнюючи концентрати зернових іншими елементами, необхідними для росту поросят. Думаю, більшість погодиться, що саме Б М В Д дає доволі інтенсивний поштовх для росту на старті. Та й на практиці скажу, що спостерігаючи щодня сотні поросят, які споживають поєднання зернових та Б М В Д, розвиток та зростання відбувається на належному рівні. Також не зайвим буде додати до складу комбікорму білки тваринного походження. Особливо корисним буде рибне борошно. Це легко засвоюваний білок, який матиме позитивний вплив на поросят. Є також добавки, які не несуть певної харчової та енергетичної цінності. Це підкислювачі. Вони потрібні для нормалізації травлення. Простіше кажучи, ми компенсуємо підкислювачем недостатній рівень кислотності в шлунку. Таким чином покращуємо перетравлення і зменшуємо ризик появи діареї відповідно. Це поросята фінальної, фінального етапу дорощування, п'ятдесят четвертий день, якщо не помиляюсь, плюс-мінус. Ще один такий нюанс, вірніше помилку, яку роблять на дорощуванні, це використання стартового типу комбікорму на довгий період часу. Щось типу не ростуть, значить даю більше білка та дорогого типу комбікорму, ніби спонукаючи тварин, що вони будуть отримувати білок і відповідно будуть рости краще. До певного часу, відповідно, це буде працювати, але тільки до певного, тому що це створить підвищене навантаження на печінку наших підопічних. Білкова маса не буде засвоїтися в тій кількості, яку ми пропонуємо поросятам. І таким чином, як висновок, створюємо собі проблеми, вірніше, нашим підопічним. Не отримуємо очікуваного ефекту, тому рекомендую все ж таки використовувати, змінювати рецептуру до більш здешевлення. Це дасть певний поштовх для того, щоб тварини розвивалися набагато краще та отримували більш якісний та, відповідно для нас, більш ефективний та економічний тип комбікорму.
Окрему увагу варто приділити споживанню води. В перші ж дні слідкуйте, щоб у поросят був вільний доступ до поїлок чистої води. Спонукайте їх до споживання в перші дні, миючи поїлки щодня, можливо, навіть по декілька разів на день. Тому що, якщо я зроблю певну нарізку, де ви зможете помітити, коли ви миєте поїлки, вимиваєте їх ось з цього шлангу, поросята проявляють цікавість, і вони заради цікавості просто йдуть споживати певну порцію води, випивати певну порцію води. Для чого це робити? Тому що поросята регулюють баланс спожитого корму відповідно до рівня випитої води. Більш по-простому, багато випитої води краще та більше з'їдженого корму. Відповідно, кращі прирости та менше шлунково-кишкових хвороб. Як ви можете помітити, дана секція у нас вже готова до прийому новоприбулих поросят. Тобто вони приїдуть через декілька годин, засипано стартовий тип комбікорму. Всі бункера у нас заповнені. Далі використали дезінфікуючий засіб Сталдрен, це не реклама, доволі таки ефективний і хороший засіб. Також посипали стружкою. Насправді рекомендую використовувати більшу фракцію стружки. Ми вже замовили даний тип. Вже ми тут нагнали відповідну температуру. Тож все готово до прийому наших поросяток. Ось наші новоприбулі поросята. Наш перший день на фермі. Ось розположилися наші поросята. Трохи зараз тісновато. З часом ми їх відсортуємо.
І будуть звикати до нового приміщення, до нових умов утримання. Це відео більше стосувалося годівлі в перші два тижні. Є ще багато речей, які потрібно вам розповісти для того, щоб зрозуміти, як ж оптимально, як ефективно, а головне, економічно доцільно дорощувати наших поросят до тих кондицій, до забійних кондицій. В наступному відео я зніму вам слідуючі тридцять п'ять днів на дорощуванні. Дякую вам сьогодні за перегляд. Побачимось в наступних відео.